Один хлопець в Америці, у нього ДЦП, він не може навіть балакати. Ну, він, напевно, ще і зараз живий і служить. Він не міг нормально говорити, тому що був вражений речовий апарат. І він дуже погано рухався. І він увірував в помісній церкві, це не пам'ятаю, як місто це називається в Америці, де багато туристів, багато там і олімпіад проводилося, тобто багато людей, там аеропорт великий, супермаркет там дуже такий великий, де всі, хто приїжджають, туди йдуть. І він намагався служити в церкві. Грати не виходить, проповідувати не може, а служити Богу хоче. І він вигадав, що він каже, я написав, ну це свідчення таке, на листочках маленьких Євангелія, що Бог дуже тебе любить і за твій гріх заплатив. Ну, що кожна людина грішна, але є Спаситель. Тобто описав Євангелія коротенько і молитву каяття. І ходив по цьому супермаркету, і коли бачив, що людина десь дивиться товар, є можливість, він підкладував або у сумку, або у карман маленький шматочок листочка з Євангелієм. Як про нього дізналися? На іншому континенті, на європейському континенті, один пастор у Німеччині був на конференції. І на цій конференції він почув свідчення однієї Божої служительниці, що вона увірувала через те, що одного дня, повертаючись з Америки, вона знайшла у своєму кармані. Як карман по-українськи? У кишені. Не дуже мені карман подобається. У кишені знайшла шматочок листочка і у самольоті покаялась. Прийняла Христа і стала служителем. І почала служити у себе в місті, і у себе знайшла помісну церкву. Цього пастора дуже зачепила ця історія. Потім він був ще десь на якомусь зібранні. І на іншому зібранні, в іншій державі. Він почув інше свідчення від чоловіка, який також покаявся через цю бумажку у тому місці. І він теж служитель, причому дуже гарного рівня. І він, цей пастор, каже, мені так цікаво стало, що я, каже, купив квитки полетіти туди, у то місто, щоб знайти у то, хто це там такий бумажки роздає. Бо вони цього обличчя навіть не бачили, цю людину, хто підклав їм у кишеню. Розумієте? Вони навіть не можуть сказати, хто це. Коротше, він поїхав, каже, прийшов я в той супермаркет, цілий день гуляв. Каже, гуляю і чекаю, коли хтось мені щось підкладе, ну, якби очікує, щоб схопити за руку і пожати руку цій людині. І він каже, коли цілий день гуляю, тільки чую, що хтось мені щось сує. Каже, тільки хвать його. Повертаюсь. А там маленький хлопчина, ну, якби такий юнак, покорьожений ДЦП, Заїкається, каже: "Мужчина, мужчина, я нічого не хотів красти", ну, виправдовується, дуже скромний. І він каже: "Що ти мені поклав?" Він каже: "Я поклав вам Євангеліє". Каже: "Я знаю, що це дуже маленьке служіння. Я знаю, що, скоріш за все, ці бумажки викидують. Може, їх навіть і не читають. Але я так хочу служити Богу". І знаєте, що він каже? І я склонився на коліна перед ним, я його обійняв і каже: "Ти навіть не знаєш, які люди піднялися через ці бумажки". Оце не через бумажки, це через Євангеліє. Друзі, Євангеліє відкриває небо. І Євангеліє дає можливість людині увійти у Боже призначення. Тому сьогодні, дивлячись на Україну, дивлячись на цей світ, що він потребує? Євангелія.